Привіт! На порозі 25-й рік. І Oriflame спішить з побажаннями, інсайтами, як їх досягти. Потурбуйтеся про найдорожчі вам серця та завжди будьте здоровими.
2025 рік точно стане роком енергії. Як? Ловіть інсайт. Тож я вам бажаю завжди бути енергійними.
Новий рік – новий тренд. Впевненість через природню красу. Бажаю безкінечно красивої та сяючої шкіри.
Хочеш інсайт 2025? Аромат – це твоє самовираження, твоя заявка на успіх. Тож бажаю завжди вірити в себе.
Бажаю у 2025 році більше уваги приділяти собі, підкреслюючи свою бездоганність.
Головне наше побажання – це перемога та мир в Україні. А інсайтів у нас ще багато. Тож завжди будьте з нами. Вітаємо вас з Різдвом та новим 25-м роком.
It's time! I don't want a lot for Christmas.